Чимося разом з мамою вимовляти складні за вимовою німецькі слова. Поїхали, мама. Рентген, синонім, Ого. Гешішпуле. Добре. Айхърхен. Тільки. рн, хюрхен. Ай хюрхен. Ай Дуже, дуже непогано. Fingerspitzengefühl. Ого, як на перший раз, мама, а ось таке. Так, он обгенгідка. Дуже добре. А тепер йдуть найважче. Штрайхольць... Штрайхольць... Шельтхен. Шехтель. Штрай Шехтель. Ага, фізичний коробок. Штрайхоль Шехтиль. Так, Шіхтель, так, Хіпотель. так. Ауферсамхайдефізит. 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 Майже. І тепер одне з найдовших слів. Nahrungsmittelverträglichkeit. Tilke ja. Nahrungsmittelunverträglichkeit. Ah, ne Nahrungsmittelunverträglichkeit. А тепер ви розгортайте опис до цього відео і вчіться вимовляти ці слова разом з нами.